Добрий день, друзі, вибрались на коп з товаришем. Зараз ми на галявині, і у мене перша монетка. двадцять копійок радянські. Ну що ж, копаємо далі. Накрапує дощик. Так що, можливо, сьогодні будуть знахідки. Коли дощ, знахідки пруть. десять копійок, ходячка. Щось я трохи зглазив у нас. Знахідок дуже мало, ми вже тут десь, десь годину ходимо. Знахідок немає. Друзі, щось не задалось мені на галявинках копати, вийшов до річки просто на дорогу. І там не було сигналів, а тут одразу дві копійки. Друзі, копав там, багато шмурдів, там де десь е, дві копійки викопав. І ось трошки далі багато сміття, але підняв копієчку. десять копійок наші. Сьогодні мало монет, ну нічого, відпочинок. Але рідко, але вискакують ось. Бачите? Дві копієчки. Сподіваюся, у товариша більше знахідок. Ну нічого, щось буде. Друзі, давно такого не було. Е, заривав вже ямку та ще раз пікнув зверху і ще сигнал. Подивився, в грудочці ще копійка. З одного місця дві монети. Прикольно. Зараз ще подивлюся. Усе, більше немає. Друзі, ще копієчка. Тут ще сигнали. Але вони може там не одна копієчка, а може сміття. Будемо дивитися. Так. А може під землею. Скоріше все під землею. Так, шмурдяк. Поруч усе. Все, більше сигналів немає. Випала монетка в грудці.
Що це у нас? Розпакуємо. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, радянська. Така гарна місцина. Видно, люди тут відпочивали у радянські часи. Ну що ж, походимо тут. Друзі, цікаве місце, ще не встиг зарити цю ямку. Копнув тут поруч і копієчка вилізла. Все на дорозі. Я думаю, там багато монет, але я там ходив, дуже-дуже багато сміття і сигналів тут. На кожному сантиметрі, навіть якщо там є монета, то зверху лежить кришка чи алюмінієвий поясок. Тому я тут на дорозі і кручуся. Зараз людей нема у парку, тому ми тут ходимо, копаємо і зариваємо ямки за собою. А якщо б були люди, нас би сварили, нам би було незручно. А так ходимо, поки є можливість. Друзі, тут гарний сигнал. Так. І тут знайшов копійку. Ось вона. Прикольно. Дивимося, що тут. А тут знову шмурдяк. Друзі, там шмурдяк. А в куці тут, там, де я витягнув одну копійку, є ще сигнал. Дивимось. Нема. Нема. Так. Дивимось. Ось вона. Ох, клас. З грудочки. Розпечатав. Клас. Друзі, я був тут, треба було онлайн знімати. Тут поруч ще копнув і ще вийшла одна копієчка. З одного місця три копійчини. Прикольно. Зараз пікну на всякий. Ні, це всі. Ну нічого, прикольно, з одного місця три копійки. То вже дуже добре. Друзі, був впевнений, що якась фігня, а то наші двадцять п'ять копійок вже не ходять. п'ятнадцять копійочок. Копійка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Друзі, ще копійка.
Друзі, такий сьогодні у нас результат. Товариш ножа вже сховав свої монети. А в мене ось так. Дякую за перегляд.